Доджа Кет зв'язалася з масонами та ілюмінатами, ось чому вона така багата. Вона продала душу дияволу, ось чому вона така успішна. Ви бачили взагалі її кліпи, які там таємні послання, зашифровані символи? Давайте, друзі, розбиратися, чи продала вона душу дияволу і за скільки. Виконавиця Доджа Кет знає, як вразити публіку. Про неї сьогодні говорить не тільки молодь, яка слухає її треки, але й люди старшого покоління, а також конспірологи, релігійні фанатики. Ось це, як на мене, називається нефігове таке розширення цільової аудиторії. То вона шапочку з рогами надягне, то пострижеться коротко, це ж ініціація в сатаністи, ніяк інакше. То аватарку поміняє на демона, цим самим спричинивши півмільйона відписок. То скандальне відео запустить, на якому вона буцімто одержима. Ось вам і тату з міфічною істотою з гравюри епохи Відродження, яку всі сприймуть за демона. До речі, про цю історію я детально розповіла ось у цьому відео в Тіктоці. Ось вам і тортик, який подарували друзі з символікою масонів та ілюмінатів. Як на мене, ось цей тортик – це реально вже була самоіронія. Що ми бачимо? З чергової американської поп-виконавиці Доджа Кет трансформувалася в нову сучасну королеву епатажу, про яку зараз говорять всі, як свого часу було з Леді Гагою з її м'ясним платтям. За словами самої виконавиці, її перші альбоми вона вважає такими собі cash grabbers, тобто для того, щоб тільки заробити коштів. А тепер вона вже може робити те, що їй дійсно подобається – реп. І вона дійсно робить, випускаючи кліпи головоломки, сповнені секретними символами та таємним змістом. Давайте розглянемо всі секретні елементи цих кліпів, всі символи та натяки. У липні у співачки вийшов кліп на пісню Attention. Попри те, що назва кліпу нам говорить про увагу, Доджа одягнута зовсім по-іншому. Вона намагається не привертати уваги. При цьому її фанати, які її нібито обожнюють, для неї залишаються розмитими. Далі ми бачимо, як вона крокує вулицями. Назустріч їй йдуть хейтери, яких вона посилає, потім йдуть люди в масках. Текст пісні нас наводить на думку, що її засуджують люди, які самі понадягали маски, а її судять. Навіть бачимо фаната, який повторює її образ у шапочці з рогами. Вона зазначає «You follow me, but you don't really care about the music». Тобто ви за мною слідкуєте, але вам все одно насправді на мою музику. Її показують нібито через якесь скло та воду. Це демонструє, що її справжню не бачить ніхто, лише викривлення.
Тут вперше з'являється Скарлетт, її альтер-его, яке потім ми бачимо в кліпі Paint the Town Red.
Взагалі мені вайб цього кліпу нагадав вайб кліпу Sonique на пісню It Feels So Good. Хоча і суть та посил там зовсім інші. В кінці ми бачимо салюти, які символізують її тріумф. На небі замість місяця ми бачимо спалах фотокамери. До речі, три кліпи, які вона випустила нещодавно, мають між собою якийсь логічний зв'язок. Paint the Town Red.
Цей кліп просто підірвав конспірологів, релігійних фанатиків, шукачів потаємних сенсів. Він дуже провокативний та зухвалий і викликає просто шквал емоцій у всіх. В першу чергу символізм назви пісні. Конспірологи пов'язують його з масовими жертвами. Існує навіть така думка, що цей кліп є елементом прогнозного програмування негативних подій майбутнього. І він є такою собі вказівочкою на наближення апокаліпсису. На перших секундах цього кліпу нам показують, як співачка вмикає платівку з назвою своєї пісні, звичайно ж. Вона обмазана нібито смолою, знаходиться в ретро-нуарній обстановці, ніби в офісі детектива. Схожий сетінг мають ось такі ретро-нуарні фільми, скажімо, Double Indemnity, Five Star Final. До речі, в серіалі «Чому жінки вбивають» теж є такий троп з приватним детективом із таким сеттингом. Камера показує нам Доджу, яка прикриває рукою одне око, нібито демонструючи символ всевидячого ока, або ж третього ока, яке пов'язується з пошуком істини буття. Вона вириває собі це око, ставить на стіл, воно котиться і падає нібито кудись в пекло. Далі Доджа їде на голові велетенського демона, який мені чомусь нагадує велетня з фільму «Великий дружній велетень». На рукаві у неї пентаграми у колах, на шиї висить хрест, а на топі пише «Feral», що означає «дикий, звірячий». І це, звичайно ж, є відсилкою до образу біблійного звіра. Загалом цього демона можна вважати звіром або взагалі-то славою, яку вона нібито осідлала. До речі, в подальшому ми бачимо, що вона годує когось м'ясом. Ймовірно, це цей самий звір, тобто вона годує славу, жертвує чимось ім'я слави. До речі, ось цей фон мені нагадує кадр з фільму «Віднесені вітром», коли Рет Батлер довозить Охару до її дому і наважується таки йти на війну. Далі Доджа з'являється в червоному образі з каптуром, причому її тіло в зоні декольте та до обличчя, наче із зідраною шкірою. Конспірологи зазначають, що це і відсилка до Червоної королеви, яка нібито очолює спільноту ілюмінатів, і багряна дружина, яка є втіленням гріхів, а також знаменням апокаліпсису, і вавилонська блудниця. Вона обіймається та танцює зі смертю. На картах Таро смерть символізує зміни. Далі ми бачимо її та якогось чоловіка в образі демонів. Кадр, який символізує чи то вбивство, чи то аборт, показує нам одне з двох. Або жертовність, тобто якась жертва співачки для того, щоб вона стала відомою, або ж показує нам про відмову співачки від попередньої версії себе, про що вона зараз співає з кожної праски. Далі вона подає демону чоловіку спилений його ріг, але він розбивається. Цим самим вона заявляє про зміну парадигми та настання панівного становища жінок. Після цього всього мракобісся Доджа в кінці кліпу вставляє око назад і набирає пензликом крові із калюжі, маючи намір малювати щось. І вона дивиться на свого глядача кубриківським поглядом. Моя думка, Доджа вбила якогось детектива, який занадто сильно вліз в її приватне життя. Це пов'язане з кліпом Attention, але це лише моя теорія.
Ну і третій кліп, який нещодавно вийшов, на пісню Demons. Такий собі міні-короткометражний фільм жахів. Як це буває у фільмах цього жанру, про будинок з привидами. Цей будинок щойно хтось купив. Спершу ми бачимо картину «Нічний кошмар» Генріха Фюслі, який демонструє сонний параліч. Сонний параліч – це таке явище, яке виникає в людей з тривожністю, іншими розладами. Коли вони прокидаються серед ночі, тіло спить, а мозок не спить. Людина не може повернутися, і в неї виникають різні галюцинації, наприклад, інкуби або сукуби та інші істоти. До речі, дуже гарний каст. Крістіна Річчі реально ідеально вписується в цей кліп. Нам показують лютий скрімер, Доджа Кет вистрибує з кутка. Вона – це сукуб, на руці у неї браслет змія, що дає відсилку до медузи Горгони. Далі ми бачимо дуже багато відсилок до фільму «Полтергейст». Діти перед телевізором, жінка бере відеокамеру, щоб зняти цю сутність. Сцена у ванні нам нагадує фільм Стенлі Кубрика «Сяйво». Доджа Кет постає в образі людини, яка нібито є одержимою дияволом. На потилиці в неї ми бачимо ось цей символ ока. Це може означати і символ ілюмінатів, масонів, але це також може бути символом третього ока. Далі ми бачимо наступну відсилку до фільму «Сяйво». Доджа Кет друкує текст, так само як і головний герой «Сяйва» мав друкувати свої твори. В кінці сім'я просто сідає в машину і тікає, їде з дому, як це було у фільмах «Полтергейст» та «Сяйво». Це є таким собі натяком на масові відписки від аккаунтів Doja Cat. Вона зазначає, якщо вам щось не подобається, друзі, можете просто покинути це місце. Уся ось ця демонологія зводиться до старого доброго юнгівського поняття тінь. Доджа Кет просто-напросто вивільняє своїх внутрішніх демонів, замість того, щоб приховувати їх, як це роблять інші люди. І у своїй творчості вона стає, власне, ось цим ось демоном. Але основним чином все, що треба знати про ці кліпи, таємні відсилки і значення ось цього всього, є тільки одне – це епатаж. Вже один той факт, що ми з вами сидимо зараз і розбираємо детальки її кліпи, вишукуємо якісь таємні приховані символи, свідчить тільки про одне – вона досягла свого, ми про неї говоримо, ми нею цікавимось і ми намагаємось її розгадати. Вона тепер не просто співачка, реперка чи виконавиця, вона цілий культурний феномен. Співпрацюючи з найкращими піарниками, найкращими режисерами, кліпмейкерами та загалом людьми, які придумують концепцію її стилю, вона просто потрапляє в саму ціль. А ви що думаєте про цю співачку? Чи вірите ви в те, що вона сатаністка? В наступних відео розберу інших знаменитостей, яким також приписують сатанізм, поклоніння різним культам і таке інше. Ставте лайк та підписуйтесь!